Телефонуєте.
Да.
Ну добре, зараз скажемо.
Добрий день, Андрій Володимирович і Борис Кузьма.
Да, я слухаю.
Е, я зараз знаходжусь в Мукачеві в студії «Знай свій край». Е, мені потрібно відповісти на одне запитання, яке ми вам просимо, щоб ви мені допомогли. Читати за...
Давай.
Читаю запитання. Село, яке знаходиться на межі трьох областей на Закарпатті. Перша версія – Веряця, друга версія – Ворочево, третя версія – Присліп і четверта версія – Гудя.
Ну, Гуя, мабуть.
Гудя, так?
Варіант Д.
Варіант Д приймається, так?
Е, чому? Хвилина ще йде, ви можете подумати.
<laughs> Ну, я не, на жаль, не знаю, але, ну, Вереча може, давай.
І ще, можливо, маєте десять секунд подумати. Вераця, Присліп, Ворочово чи Гуддя?
Горочава.
<laughs> Варіант Б.
Ні. Варіант Б. Ну ні, я,
Прийня... Добре, ну, приймається варіант Б. Приймається варіант Б. Е, ми вам так швидко телефонували, що вас е, Борис не, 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 не встиг представити, тому що набрав відразу. Е, будь ласка, Борис, представте, будьте добрі.
я представляю мого друга і товариша. Це е, президент Академії мистецтв України, е, народний художник України, е, академік Андрій Володимирович Чебикін.
Вау!
Мій друг.
Е, і так, е, дивіться, якщо правильна відповідь, то ми, звісно, людину з такими званнями обов'язково як зіркову зарахуємо. Зіркова людина у нас отримає три бали. Але, але, така ситуація. Дивіться, у нас є партнер, це страхова компанія ей ар ікс, і яка надає подарунок не лише нашим глядачам, а також нашим гостям. На даний момент це був перший наш дзвінок. Але я вважаю, що буде правильно використати їхній подарунок навіть зараз відразу. Чому? Я приберу неправильну відповідь, і у вас буде ще десять секунд, щоб подумати, яка ж все ж таки правильна відповідь. Варіант Б, Ворочово, неправильна відповідь.
Я ж такий знавець, знаєте, я тільки вгадати можу.
Розуміємо, розуміємо. Ми...
Да-да. Ну, хай буде прихід, да.
Приймається варіант С, Присліп. Дуже гарно вам дякуємо за відповідь.
Дякую, дякую.
Всього, до побачення.
До зустрічі.
І так, так.
До зустрічі.
Так, варіант С, Присліп. У вас теж був варіант С, Присліп.
Присліп.
Значить так, і правильна відповідь буде. А ми можемо зараз подивитися на карті. Ось так виглядає. Щось знайоме є там по горам?
Присліп, присліп, сільська хата, ні. Так, так тяжко мені, ну, але приблизно я знаю, де це знаходиться.
Зрозуміло.
Це
А є ще у нас відео, варіант, лише голосніше дайте, щоб ми чули, що він говорить.
Доброго дня! Мало хто знає, але на Закарпатті є таке село, називається Присліп. Я в ньому знаходжуся. Родзинкою цього села є те, що позаду мене Кордон з Івано-Франківською областю. З лівої сторони, тобто ліворуч, Львівська. Ну, а я знаходжуся в Закарпатті. Присліп, ви круті.
І так, ось так, три, три, три. Правильно, і так це правильна відповідь була, тому йдемо далі.
Я вгадав. Браво, добре, супер.
За Чебикіна три бали і ваш один бал.
Так. Дякую, дякую.
Чотири бали. Значить, у вас вже є одна футболка, вірніше, у вас, глядачі, є одна футболка з підписами наших зірок і плюс хустка марципанка.
Супер.